Всім привіт! Мене звати Sofiya, ви на каналі Sofiya. І всіх хочу привітати з прийдешнім 2023 роком. Саме головне, хочу побажати мирного неба над головою, переможного нам всім року, закінчення війни і побільше зброї. <laughs> А і про що буде йтися відео, саме головне, хочу побажати світла. Світла в кожну домівку і чим побільше. Бо, як ми всі знаємо, зараз просто найважче життя, напевно, в кожного українця. А якщо брати підлітків, то, напевно, точно в кожного підлітка це найважче в світі зима. Ну, але ми її всі переживемо. Це моє перше відео у 23-му році і всіх вітаю! Бажаю просто здійснення всіх найзаповітніших мрій. А мрія в нас лише одна, і вона обов'язково збудеться. Ззаді мене красуня ялиночка, яка вже обсипається, яка вже, можна сказати, скоро їй прийде I'm kaput. Але я зроблю сьогодні плюс, і після цього відео ще вам покажу ялинку на задню камеру, просто мені отак покажу, ну, щоб була якась пам'ять, ну, про красуню. Ну, як ви вже зрозуміли, відео буде йтися про світло. Хочу розповісти про свій, скажімо так, опит, свої враження від того, як світла нема, то злі, як ми живемо. Ну, не хочу довго тямити тими інтро, тим всім. Поїхали. А хочу одразу сказати, що в нас є третя група. Всі, хто з третьої групи, так, ну, головне, що ви зі Львова були, всім привіт! Попали ми в третю групу нормально, нас розподілили, ми в третій групі сидимо і думаємо, як вибратися з цієї жи. Бо всі подейкують, що третя група – це найгірша група, яка тільки може бути в Львівобленерго. Це правда. Або з Львівукренерго. От, в нас електрична плитка. І можна закінчувати відео. <laughs> Жартую. Саме так вам не почулось, у нас електрична плитка, нам прям дуже важко. Нема світла, нема на чому зігріти їсти, попити. Взагалі щось зробити. Помитись. Ну, взагалі, квартира стає непридатною для життя. Світло вимикають на 4 години. А в даний момент, сьогодні, мають вимикати з 1 до 5, ну, світло є. Прикол в тому, що на Львівщині на сьогоднішню годину з 11:29 запроваджені аварійні виключення світла. Це коли вимикають і невідомо коли включають. Ну, дякувати Господу Богу, що світло є. Як же ми без світла живемо? Якщо це світло, як зараз, з 1 до 5, то, ну, особливо я малюю, читаю, В мріях, у снах. Насправді ні, насправді в мене є, я вам його не покажу, планшет. Ось такий класичний йога-планшет. Ну, він так і називається йога. Це є андроїдський планшет, який має вже собі просто мільярд і один вірус. Зато тут є ігри взламані, звичайні. Ну і, коротше, куча ігор, які мене рятують від нудьги під час виключення світла. Я сідаю і дивлюсь. А також в мене є MacBook, який мене рятує також від нудьги. Що ж я роблю? Відкриваю цей компуктер і включаю музику. Просто я тут поскачувала, напевно, всю музику світу. Тут, правда, в мене є тільки українські, англійські пісні і одна російська. Це є «Крашене серце, отпусти, забудь». Це просто дуже класна пісня, і я під нею розслабляюсь. Це єдина російська пісня, яку я скачала. Хоча я за неї себе за ту картаю, але просто вона мені дуже подобається ще з дитинства. Ну, а також в мене є річ, я не хочу говорити церковними святами, головна з головних – Powerbank. В даний момент він заряджений на 91%, мені хватає. Дуже такий павербанк такий важкуватий, не можна нормально так зуби вибити. Но зато я ним рятуюся, коли нема світла. Або коли не встигли, припустимо, зарядити телефон, чи планшет, чи комп'ютер. І, звісно, є Несквік, якого я зараз не покажу, з ним я також бавлюсь, коли нема світла. Звісно, це таке трошки відео буде в розважальному сенсі, ви вже бачите, тому підтримайте лайк. Я під час виключення світла, особливо я, граю в планшеті. А якщо світла нема, коли темна пора, то я собі прикупила ось такий нічник. Він зараз, якщо я включу, все рівно нічого видно не буде, я навіть пробувати не буду. Він просто місяць із зірки на всю кімнату. Це прям дуже файний нічник. Це не реклама, але, ну, кажете, зірки рахую? Правильно. А що мені залишається робити, коли нема світла з 5 до 9 або з 9 до 1? Ну ж такі виключення ж теж є, не завжди світло з 1 до 5. Ось, наприклад, завтра. Ні, вчора. Виключили в 5, мали включити в 9, включили в 10. Я ніколи не розуміла людяність Львівобленерго, хоча сьогодні я розумію, але ще досі надіюсь, що світло вимкнуть, бо якось почуваю себе не в своїй тарілці, коли воно. Пишуть люди з третьої групи, що в них світла нема. А я теж з третьої, а в мене є. Кому вірити? Як жити? Взагалі, насправді, якщо не брати жартівливий сенс відео, то без світла досить так скучно. Ми всі нервуємося. Тому що спочатку виключають світло нам, потім через дорогу будинкам.
А потім включають перше їм, потім нам. Справедливості в цьому світі, як бачимо, немає. Таких моментів, щоб спочатку виключили їм, а потім нас, і спочатку включили нас, а потім їх, це дуже мало. Це прям фактично такого немає і не буде. Хтось мені підказує, що люди, які виключають оці кнопочки чарівні, включають на Львівобленерго, за Сихівську кавалерідзе. Більше ніяк. Вони їх більше люблять. Плюс у них газові плити. А в нас, як я вже сказала на початку відео, електронні. Блін, електричні, які електронні. Звісно, ми ще рятуємося, як всі решта українці, свічками. Іменно так. Свічки — це наше все. Звісно, ми не маємо пахнючих свічок, тобто аромат свічок. Мамі хресній вони не подобаються. Маму і хресну від тих свічок досить так тушнить сильно. Ну, я їх люблю, але через маму хресну я їх не купую. Користуємося звичайними класичними свічками білими. <laughs> А зато вони дуже рятують. От горять свічки, зато дідові не подобається, що вони є, дідо говорить, забагато світла. Хоча свічки взагалі електрику не беруть, за них платити не треба. Та й свічка коштує, одна свічка 10 гривень. В даний момент, от ще в такий момент це досить дешево. Взагалі світло активно нам почали виключати з 1 грудня. В січні, вже 10 січня за вікном, а виключали тільки два рази. Да, то коли темно. Дякую їй за то. Хоча я думала, що на Новий рік будемо без світла, на святу вечерю 6 січня будемо без світла, та ми святкуємо святу вечерю ще 6 січня. Цього року в грудні вже будемо 24 святкувати, не переживайте, ми перейдемо. Ми просто ще не змогли цього зробити, бо, можна сказати, нам сказали в лоб. Але відео не про це. А відео про світло, яке на даний момент у нас ще є. Якогось. <clears throat> Звісно, я дуже рада, що нам його не виключають, що нас люблять, про нас дбають. Але так як ми вчора знервувалися всі, коли кавалерідзе світло включили, вони вже годину зі світлом, миють голови, їдять, дивляться телевізор, а ми дивимося в вікно, як за вікном вся вулиця Кавалерідзе сяє різними барвами. Тому що зараз ще якби новорічно-різдвяні свята, люди по собі гірлянди повключали, і ми дивимося в вікна, а то все різними барвами мерехтить. На зло нам включили, щоб ми їм заздрили, що в них є світло, а ми сидимо в повній темряві і кліпаємо нашими гарними очима. Ну, чесно кажучи, я, якщо чесно, в цей час себе почуваю, ну так, коли мама з хресним дідом сидять, нервуються, а я не можу нервувати, бо якби ще не доросла, скажімо так, і пискувати дорослим це негарно. То сиджу, І чекаю, коли ті сварки закінчаться, коли маму хресна з дідом попустить і перестануть нервуватися, що і так ми заложники цієї ситуації. Що ж робить мама, хресна та дідо, коли нема світла вдень? Мама на роботі працює, хресна спить, дідо спить. Ну, я ж про себе казала. Що ж відбувається з тими самими людьми, які коли світло виключають в темну пору з 5 до 9, з 9 до 1? Всі сплять. Ну, мама теж спить. Я не сплю, бо не можу. Ну, не спиться мені, хоч вбий мене, не спиться, я вже пробувала і не один раз не можу заснути. Прикольно. А ще коли виключають світло, зникає зв'язок. Ні подзвонити, ні дізнатись інформації, нічого. Та й добрий зв'язок. Інтернет зникає. Зникає сама головна річ в хаті. Просто зникає. І все. Ну, немає інтернету. Ніякого. Мій LTE перетворюється на 3G або буквочку Е. Добре, 3G то ще плюс-мінус щось може потягнути, але якщо буквочка Е, то розумієш, що телефон все. Взагалі, виключення світла — це випробування для українців. Це, так скажемо, таким випробування, що ми зможемо вижити. Звісно, блекаут був і не раз. До речі, то все почалося з 10 жовтня, коли в Україні був масовий обстріл України. І 15 листопада, коли також був масовий обстріл. Але 10 жовтня більший обстріл, там більше ракет летіло. Ні, 15-го більше, але якось 10-го то все жесть. Ну, зато, знаєте, буде що дітям розказати, а діти будуть розказати внукам. Чуєш, моя бабуся жила без світла, якось вижила, а ти не можеш без телефона вижити. Ну, якось то так будуть відбуватися розмови в моїх дітей, та й внуків, та правнуків, праправнуків і так далі. Дуже хочу, щоб всі пам'ятали оцю подію, що зараз відбувається в Україні, тому що це жесть, це нікому не пораджу пережити блекаут. Я мовчу про Київ, Дніпро, Харків і так далі, які кожен день під обстрілами, я маю на увазі Харків, Дніпро, а Київ без світла. Бо їх обстрілюють, а Київ мусить віддуватися за всі області разом. Тож столиця. До війни в мене була мрія, щоб Львів став столицею України. Але з початком війни моя мрія перестала бути мрією. А під час виключень світла, та й взагалі я продумати про то не хочу. Тому що, знаючи, як віддувається Київ за всі області, і світлом, і обстрілами, та й всім. Знаєте, якось краще бути таким собі тихеньким містечком і все мати, аніж бути столицею України і страждати від виключень світла, обстрілів і дронів камікадзе, коротше, від всього того, що в Києві відбувається. Ну, якось так ми живемо. Без світла, без нічого, зато щасливі, що Ми живемо, ми живі, здорові. Світло то таке, знаєте, його нема, воно буде. Пам'ятаю, що зовсім недавно, тиждень назад, ну, півтора, ми жили 10 годин без світла, коли були вибухи у Львові. Просто чотири вибухи і одразу вимкнули світло. Ну, зв'язок якось плюс-мінус був, інтернет теж. І з того інтернету, такого хренуватого, я дізналась, що нас обстріляли, ну так, не сильно, але пошкодили інфраструктуру, і ми були без світла 10 годин. Як виключили в 12, так в 10 десь чи в 11 включили вечора. Ну, зато не знаєте, який стрес я пережила. Тепер я нічого не боюсь. Зато я ще скажу одну таку таємницю. Я дуже не люблю лягати брудною спати. Це для мене страх, це для мене жесть. І як тільки я лягаю брудною спати, я не можу заснути. Зато я чекаю, коли включають світло. Якщо світло включать в третій ночі, можу помитися в третій ночі і піти спати в третій ночі. Ну, така я вже є. Та й плюс от страх теж бути голодним. Включають світло, я голодна, не поїджена, все. От таке получилось шутковите відео. Хотіла от якось зняти, підняти настрій, бо, ну, не з'являлася в Ютубі досить давно. А в мене через пару днів день народження каналу. Не думала, не хочу тягнути до дня народження, так як в мене, до речі, попереду буде ще одне відео. Правда, не розговорне, а концертне. Я йду на концерт Ірини Федишин, а також, можливо, відсотків поки що 30, що піду на концерт Артема Пивоварова 14 лютого. Якраз останній день канікул. А ще поки що, ну, не вдалося нікого вмовити на той концерт, але все в процесі, буду старатися вмовити, тому що білети були 800 гривень, а тепер вони зросли на 850, на 950 гривень. 150 гривень підняв той Артемчик мій білети. Ну я все рівно на той концерт попаду. А саме головне, що забула сказати за світло. Коли його нема, то включаються всі нічники на батарейках. Всі, що тільки є, гірлянди, теж на батарейках в хаті. І сама головна річ стала бути в хаті, це, звісно, батарейки. Батарейки з Юска – це самі кращі батарейки. Ця річ стала одною із незамінимих в хаті. Хто має батарейки, той рахується багатою людиною в наш час. Боже, тільки недавно ми всі жартували про яйця. Вже про батарейки жартуємо. Якось так наш український народ такий незламний, ну такий файний, так люблю наших українців, так наших громадян, які зі всього роблять меми. Просто зі всього. Куди не глянь, там мем. Про Арестовича мем, про яйця мем. Ми незламний народ. От і москалі скажіть, трохи від теми відпочинете.
І москалі хочуть нас, от, вбити нашу незламність, от зі всього робимо меми. Та й з москалів самих теж давним-давно ми ж них вже меми зробили. Ми файний народ. Це така була міні-рекламка, якщо ви собі могли зрозуміти. Продовжуємо далі. Ну, бо я не можу ніяк закінчити тему про світло, бо це щось. Це щось, це любов. Наші енергетики, люди, це титани. Вони роблять реально неможливе. Під час свят, день, вночі, 24 на 7 сидять на тих блоках, ремонтують, щось там клацають, зато ми світло маємо. Реально низький їм уклін за світло в кожній домівці. Ніколи не розуміла ДТЕК, а тепер я просто обожнюю цю фірму. І ДТЕК, і Укренерго, і Львівобленерго, і всі обленерго всіх областів України. Це просто титани. То знаєте, коли виключають світло, ми всі матюкаємося, чекаємо, коли включать. А коли те світло включають, то ви розумієте, яка то радість, які всі стають активні, на кухню чай зробити, каву зробити, там помити, там з'їсти, зварити. Як мурашник починає бути. Хоча всі знають, що під час, як тільки включили світло, не можна рухати електроприлади, бо може погоріти. Так, після світла дуже часто машини пожежні їздять, тому що люди ж не знають цього. Останнє і точно завершую відео. Генератори. Люди, чи чули ви милозвучніший звук генератора в своєму житті? Взагалі милозвучніший звук? Ні. А якщо під вами ще є якийсь магазин, пошта тощо, то цей звук вас буде прослідувати 4 години, можливо, і більше. Піді мною є Укрпошта. Нова пошта. Я цей звук, ну просто, живучи, не скажу якому поверсі, ну на високому поверсі, я його чую. А що тим сказати, які живуть на першому поверсі, другому та третьому? Та їх той звук вже, напевно, настільки їх вже заспокоює. Добре, спочатку дратував, напевно, вже їх точно той звук заспокоює. Вони, напевно, найщасливіші люди в світі. Бо генератори – це любов. Людина, яка зараз має генератор, рахується дуже багатою людиною. Не з хатою, не з батареями якимись там, не з машинами, не з квартирою. Бо саме з генератором. Маєш генератор, значить ти багата людина, значить в тебе є світло. Тут немає інтернету, не можеш, немає нічого, зато є світло. Давайте я вам покажу ялиночку і покажу ці будинки, які мене просто останнім часом ну дуже нервують. Почнемо з ялинки. Цього року, як бачите, у нас ялинка, як вам сказати, ось така. Зараз трошки відійду.
От, ми на ялинку цього разу поставили шапочку на верхушку. Звісно, іграшки ті самі, які були завжди. Ну, може, деякі нові з'явились. Я цього вже, ну, вам не скажу. Але я просто собі так на загадку хочу зазняти, і щоб ви бачили, яка в нас цього року, ну, просто прекрасна ялинка. Я балдію. І тигр, і сніговик, і баночка, і рукавичка, і все, що хочеш. Давайте я залізу на диван. Вже з дивана вам покажу трішки ялиночку. Вот. От така вона цього року. Правда, вона вже сипеться. Вона ж у нас стоїть 10 днів. Ми її поставили 30 грудня. І сьогодні 10 січня, вже як 12 днів, як вона у нас стоїть. Але, як бачите, ще в стані такому досить хорошому. До речі, у нас є три українські кульки. Перша, ось тут з тризубом друга. І ось українська третя кулька. Звісно, можна було, звісно, окреме відео на ялинку зняти, але думаю, от так чуть показати, це буде досить так нормально. Ще трошки сюди відійду. От. Отак вона в нас виглядає. Звісно, якщо хочете, напишіть в коментарях, боже, я ж інстаграмом заговорилась. Якщо хочете, я можу зняти окреме відео на ялинку, якщо ви напишете мені в коментарях, якщо вас буде цікаво. Цікавити таке відео. Звісно, кульки ви всі бачите. Я ще отак внизу покажу і отак помаленьку піду наверх. От така в нас цього року ялинка. У нас є, ми хочемо цього року на цій ялинці, ну, цього року взагалі, ми хочемо на ялинці назбирати 12 іграшок років. Поки що все йде, як бачите, нормально. Я не знаю просто. Дивіться, яка гарна хатинка. Яка тут іграшки класні, які шкарпеточка, який олень, тут є свинка. Далі є літачок блакитно-жовтий. Вишиванка така, корівка, мишка. Ось він тут перевернутий, але тут сніговичок, цукерочка, машинка, подаруночок. Ось така ялиночка. Далі от сова, сердечко, мишка, песик, вишита ось така кулька, вертеп, шопка, ангелик, всякі такі сова, ангелик, ну тобто, ну, ще один літачок, зелений і жовтий, ось сірий. От. Мій любимий масочка. Ну, тобто, все, що хочеш, то навіть більше. Цукерочка, ялинка, яку мама своїми руками робила. Тобто, все є.
Будиночок, олень. Там балерина, машина. З тирсою є, ось така паличка. Ну, коротше. Звісно, всю вам не покажу всі іграшки, ну, як бачите, є. І ще один літачок там є. От так. Тепер відео про будинки. Оцей будинок навпроти. Далі отам збоку. Оцей будинок. Це всі будинки, які мене просто дратують. Ну, а також тут оці всі будинки. Оці всі будинки зі світлом. Ось таке получилося трішки смішне відео. Хотіла, знаєте, якось підняти вам та собі настрій з подіями тим, що є світло. Хотіла отаким, скажімо, відеомемом зробити, ну, про ту ситуацію зі світлом, тому що, ну, сказати чесно, <laughs> от чесно, моя думка, це, ну, досить так погано, що нам його реально виключають, що ми без нього. Але, ну, москалі обстріляли, тут не ми вже винні, тут москалі вже винні, що вони нас так обстрілюють. Але, як бачите, зі всього можна зробити мем, і навіть якщо ця ситуація стає такою напруженою, якщо вам виключили світло, іншим включили, а вам, наприклад, як нам вчора, ні. Я вважаю, що не потрібно нервуватись, просто потрібно <laughs> передихнути, порахувати до 10 і, ну, все буде добре, тому що, ну, все рівно рано чи пізно включать. Тому, ну, не залишать нас без світла. Тим більше всі знають, в кого є газові плити, а в кого електричні, як в нас. І, ну, в принципі, ось, якось так. Дякую за перегляд цього відео. Став лайк, підписуйся на канал, пиши коментарі, натискай дзвіночок, якщо ти цього не зробив. І попереду ще буде, напевно, ну, не напевно, що будуть багато відео. У мене зараз канікули, потім почнеться навчання і відео буде менше, але я вірю, що я все одно буду знімати. Зараз в мене, звісно, ідей нема, як знімати, що знімати, коли знімати, але надіюся, якісь ідеї прийдуть. Ось. Кажу, от зі світлом ідея мені виникла давним-давно, але ніяк руки не доходили зняти. От якраз зараз дійшли, і я така рада, що я нарешті зняла це відео. Тепер спокійно. А тепер наступні відео, які будуть з Федишин, коли піду, ви побачите. Тому чекайте ще відео з Федишин, бо я бачу, відео з концертів мене набирають просто куча переглядів. А якщо я піду на Пивоварова, то взагалі <laughs> стану тим блогером-мільйонником. Тому тримайте кулачки, щоб я на Пивоварова пішла, тому що я туди дуже хочу піти. А так вам дякую за перегляд. Ще раз з різдвяними святами, з Новим роком і всіх вітаю! Христос народився! Славімо Його!